Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Як з'ясувалося, народна депутатка України Наталія Королевська, яка була обрана за списком нині забороненої О П З Ж, володіє в Московській області земельною ділянкою та будинком, які не вказувала у майнових деклараціях, відколи вперше потрапила до Верховної Ради, тобто вже шістнадцять років. Про це йдеться у розслідуванні проєкту «Схеми». Зазначається, що відповідно до даних із офіційного реєстру речових прав Росії з дві тисячі п'ятого року Наталія Королевська є власницею земельної ділянки у селі Кругліно Дмитрівського району Московської області. На ділянці розташований будинок. Як зазначається в розслідуванні, нерухомість Королевської в курортній зоні біля лісу, буквально через дорогу Яхрома парк. Це гірськолижний курорт на сто п'ятдесят гектарів. Журналісти звернулись до Королевської з запитанням, чому вона приховує майно в Р Ф. Однак відповіді вони, звісно, поки не отримали. У розслідуванні наголошується, що вперше Наталія Королевська обралася до українського парламенту в дві тисячі шостому році. З того часу у жодній своїй майновій декларації вона не вказувала, що має нерухомість у Росії. Голова правління Г О «Антикорупційний штаб» та засновник голови громадської ради при НАЗК Сергій Миткалик пояснює, тут мова може йти про ознаки порушення двох статей Кримінального кодексу. Перша – це стаття триста шістдесят шість два «Декларування недостовірної інформації», або ще стаття триста шістдесят вісім п'ять «Незаконне збагачення». В другому випадку, якщо набути майно без законних джерел доходів. Варто також нагадати, що за даними ЗМІ, народна депутатка Наталія Королевська виїхала з України перед початком повномасштабного російського вторгнення. Під час підготовки матеріалу з'ясувалося, що Наталія Королевська перебувала в Німеччині, де, за даними джерел у Верховній Раді, вона нібито проходить лікування. вісімнадцятого жовтня на запит схем в апараті Верховної Ради відповіли, потрібно двадцять додаткових днів, щоб пояснити, з яких причин Королевська не ходить до парламенту, зазначили журналісти. Тож на словах відважні, а на ділі втікли першими. Деякі народні депутати лише зачули про високу ймовірність ескалації з боку Росії, раптово чкурнули подалі з України. Найбільше втікачів, який збіг у проросійській фракції О П З Ж. Вони регулярно проклинали Захід і навіть вітали Путіна з днем народження. Однак, коли їхній кумир заходився погрожувати захопленням Києва, нардепи, які самі ж і кликали його, раптово вилетіли з країни. І чомусь не в Росію, яку так люблять на словах, а у такий ненависний для них Захід. І не Королевською та Солодом єдиним обмежився цікавий список втікачів, які своїх депутатських обов'язків не виконують. Нардепи-прогульники у Верховній Раді – проблема ще до воєнного часу. Після ухвалення закону в дві тисячі дев'ятнадцятому році десятки депутатів регулярно втрачали виплати за те, що не відвідували пленарні засідання чи засідання комітету. Але в умовах воєнного стану кожен народний обранець має перебувати на своєму робочому місці та захищати інтереси країни. Тим не менш, є група нардепів, які з двадцять четвертого лютого ігнорували абсолютно всі засідання парламенту.
Тарас Козак втік з України ще навесні двадцять першого року, після того, як йому та Медведчуку оголосили про підозру у держзраді. Вадим Столар до початку війни виїхав з України. За даними розслідування ЗМІ, він мешкає на Лазурному березі Франції. У парламенті депутат, звісно, не з'являється. Жодного разу не з'явився в парламенті з двадцять четвертого лютого Олег Волошин. За інформацією ЗМІ, він за десять днів до вторгнення залишив Україну. Так само вчинив і його колишній колега по фракції Федір Христенко. Крім того, жодного воєнного засідання Верховної Ради не відвідав Ренат Кузьмін. Йому в жовтні повідомили про підозру у держзраді. У цьому списку єдиним не ОПЗЖшником є позафракційний депутат Андрій Деркач. Засідання парламенту він не відвідує зі зрозумілих причин. У червні ес бе у заявила, що викрила агентурну мережу ге ер у Росії, до складу якої входив Деркач. Пізніше правоохоронці оголосили Деркачу про підозру у держзраді та незаконному збагаченні. Його заочно заарештували та оголосили в розшук. Таким чином, справа усіх втікачів стане наріжним каменем для подальшого розслідування інших з проросійських діячів в Україні. Скільки ще таких гучних імен ми почуємо незабаром, можна лише здогадуватись. Одне ясно: процес виведення на чисту воду запущено, і він розвиватиметься дедалі більше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.